Алло, да, вітаю, пано. Панове. Я подивився десятки роликів на ютубі та ще більше в тіктоці, щоб покращити свої навички в будівництві та разом з тим навчити вас чомусь цікавому. Спробуємо розібратися, чому в багатьох не виходить зробити щось привабливіше за коробку, як покращити зовнішній вигляд уже готових будівель, які моди допоможуть вам будувати швидше та ефективніше, як робити терраформінг та створювати гігантські структури по типу гір за хвилини, та до чого тут WorldEdit. Це Скажений Колючка. Приємного перегляду. А перед початком цього ролику я хотів би порекомендувати вам підписатися на мене. Ну а що? Перемістимося на декілька днів у минуле, де я почну розповідати, як саме збираюся вчитися чомусь новому. Того дня я вирішив побудувати декілька хатинок сам та попросив друзів зробити те саме, щоб потім спробувати покращити їх будинки та наглядно продемонструвати вам деякі принципи будівництва. Так, тепер хайп. В першу чергу я хочу спробувати збудувати що-небудь по типу цеглової хатинки. Поки я будую свої хатинки, розповім про деякі моди, які вважаю неймовірно корисними. Звертаю вашу увагу на Item Swapper, Blockmeter, Lot Tweaks та Random Block Placement. Зв'язку Litematica плюс WorldEdit розглянемо пізніше. Item Swapper додає, по суті, додатковий креативний інвентар. Його великий плюс у можливості рухатися в грі під час вибору предметів. При нажатті на хоткей у вас відкриється ось таке меню з купою різноманітних вкладок. Все відсортовано по кольорам, типам блоків, матеріалам і так далі. Мені на практиці було складнувато користуватись цим меню, тому замість попереднього моду я поставив інший, в своїй суті схожий Lot Tweaks. Він додає кругове меню, яке ще більш зручне, ніж те, що в Item Swapper. Затискаєте хоткей і колесиком миші можете обирати потрібну варіацію блоку, який тримаєте. Якщо двічі натиснете хоткей, то побачите всі блоки схожі по кольору з обраним. Звісно, ви так само можете продовжувати переміщуватись світом під час використання кругового меню. Чесно кажучи, я вважаю цей мод набагато зручнішим, адже він потребує від тебе мінімум дій для ефективного використання, і звикати до нього не дуже складно. Ще раджу докинути в збірку блокметр, який дозволяє міряти довжину будь-чого, та Random Block Placement. Останній допоможе, коли треба ставити блоки у випадковій послідовності. Він сам перемикатиме обрані блоки у вашому хотбарі після кожного натискання на П К М. Власне кажучи, я закінчив перші дві будівлі, два будиночка. Ось такий простенький, тут кожна з його частин випирає на різну кількість блоків. Але це зіграло зі мною поганий жарт, адже тут не дуже нормально стикується дах. З цікавих моментів. Замість просто цегли я використав декілька видів блоків на стінах. Здається, це навіть не всі, але ну ви зрозуміли. Ось такий цікавий момент присутній. І ось такий, щоб не було дуже пусто. Отака друга багатоповерхівочка в мене вийшла. Не дуже цікаво вона виглядає, як я зараз дивлюся, але в принципі свою роль виповнює. Оці частини так само сетнуті рандомними блоками через WorldEdit. Про це я розповім трохи пізніше. А взагалі я побудував ось такий паттерн.
Продублював його і в деяких місцях змінив його на те, щоб він був з балкончиками. З бокових сторін тут отакі штуки, по ним можна залізти на дах. Ззаду я поставив таку фігню типу кондери. Yes? А тепер цікавинки, які я зміг знайти на просторах Ютубу. В моїх будинках були використані палітри блоків, але не зовсім коректно. Існує декілька способів використання наборів блоків замість всього одного. В моєму будинку були взяті блоки, схожі за кольором з цеглою, та вставлені випадковим чином замість блоків болванок. Але робити так не завжди доречно. Більш широко використовуваними методами фарбування об'єктів є градієнти. Можете подивитися, як вони виглядають в інтернеті, або спробувати підібрати їх власноруч, так набагато цікавіше. Власне кажучи, самі градієнти у будівництві діляться на два основних типи – простий та змішаний. Це я сам їх так назвав, не обов'язково запам'ятовувати. Простий градієнт – це коли ви підбираєте потрібні блоки і ставите їх один на один, без додаткових дій. Змішаний – це коли, крім попередніх дій, ви ще й додаєте такі собі переходи між кожним блоком, змішуєте текстуру. Різні види міксування блоків доречні у різних ситуаціях, тож експериментуйте. Далі я натрапив на очевидну пораду і не можу її не повторити. Шукайте референси. В цьому немає нічого поганого, адже всі мають якось вчитися. Не видумувати ж з голови отакі складні структури, треба мати хоч якесь уявлення про них. З практикою ви зрозумієте, як працюють ті чи інші моменти обраного вами стилю будування, і зможете планувати подібні структури власноруч. Хоча ніхто не заважає вам і далі брати шматок одного референсу, шматок іншого та, об'єднуючи їх між собою, робити реальну грязюку. В гарному сенсі. Взявши до уваги все, що розповідали англомовні білдери, я почав будувати непростий будинок за референсом. Спочатку, роздивившись малюнок, я намітив в голові планування будинку, а саме той факт, що він складається нібито з п'яти окремих частин. З плином часу я створив три палітри блоків, дві з яких використав для змішаних градієнтів, білу для стін, коричневу для верхньої частини центральної вежі, а одну, мідну, для даху. В останньому випадку не використовувався градієнт, адже я вважаю його непотрібним. Блоки, як у перших моїх будівлях, розставлені як заманеться. Настав час подивитись на будівлі моїх друзів і дізнатися, чи допоможуть мені новоотримані знання покращити їх роботи.
Для спроби покращення я обрав дві структури. Ось цю чи то огорожену вишню, чи дім з вишні, а також цю хатинку. В першому випадку я запитав у Дані, що це все таке, і він відповів, що сам не знає. Тому я вирішив взяти тільки основу, будую огорожену сакуру. Взяв блоки дерева та побудував стовбур, після чого почав ручками розставляти листя, що успіхом не закінчилося. Вирішив скористатися пензликом з WorldEdit, і справа пішла. Під час придання форми верхівці дерева стало зрозуміло, що вона дуже світла, тому підкоригував це реплейсом все з того ж WorldEdit. Також реплейснув дубові блоки на блоки вишні. Периметром побудував паркан чи щось типу того. Всередині огорожі зробив маленьке озеро, декілька маленьких сакур та лавку. Крім того, попрацював з доріжками, самою підлогою та додав ліхтарики. Другий будинок я планував просто перефарбувати, адже він був монотонним, але сильно краще він виглядати не став. Тому я почав діяти більш серйозно. Видалив старий дах та повністю його переробив. Всі стіни втопив на один блок всередину домівки, через що довелося змінювати більшу частину вікон. Декілька разів змінював блоки на стінах та даху, та згодом використав градієнт в цьому місці з чотирьох сторін будинку. Ось фінальний результат. На протязі всього відео я користувався модом WorldEdit. Отримавши хоча б базові знання про його можливості, ви не зможете більше будувати у ванільному майні. WorldEdit використовують як у будівництві гігантських гір та тераформінгу, так і в менших масштабах. Наприклад, для зміни блоків командою Replace, вставлення командою Set або малювання за допомогою пензликів. Найкрутіше те, що кожен інструмент можна налаштувати неймовірно тонко. Коротше, можливостей у мода дуже багато. Подивіться якісь гайди, щоб краще розуміти, про що я кажу. Або напишіть в коментарях, що чекаєте гайд на WorldEdit від мене. Якщо буде попит, буде і відос. Також пишіть інші ідеї, адже в мене їх не дуже багато. Підписочку оформлюй. Bye-bye.
Ролик записувався три дня, монтувався більше тижня. Загалом ролик було зроблено з ціллю перевірити власні здібності в монтажі. Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити. Скажений колючка, всі права захищено, зарезервовано, бла-бла-бла-бла-бла.